Багато людей може сказати, що міни це не так страшно. Ну, але, блін, я скажу друге. Якщо не знаєте, що це за боєприпас, як він працює, лучше до нього не лізти. Оставте це діло спеціалістам, які вже знають з цим і з цим працювали. Кожен боєприпас, який би в нього не була взривчатка, щоб я не казав, яка там безпечна, небезпечна, якщо ти туди не наступиш, от стається фактом, що це є міна, яка, блін, несе небезпеку. Не трогайте їх, бо і бережіть себе від пересування на місцях, там, де не було проведено розмінування.
Вогонь!
Позивний у мене мало, зараз стою на посаді командира відділення, інженера саперної роти. Продовжую службу сапером в цей час. Зараз розкажу в основному, які використовуються касетні міни, які попадаються на наших просторах, на нашій Україні. Начну з самих перших, це танки, протитанкові міни з серії ПТМ. В основному попадається перша, третя і четверта, якої зараз в наявності, к сожалению, нема. Ці міни в основному, як і пише їхня ТХ, працюють на техніку, але, як показує досвід, те, що хренове зберігання і прочі багато зовнішніх факторів приводить до того, що міни можуть спрацьовувати так же само на людей. Зараз їх перероблюють так же само, блін, делають через зміну магнітного поля, і ця міна так же само несе велику небезпеку для піхоти. Так же само старша її вже сестра ПТМ-3. Вона зараз і не має тут датчика цілі, осталась тільки вибухова речовина і проміжний детонатор. Але ця міна вже працює чуть иначе. Як кажу, сюди додають джоніки або прочі, як ми їх називаємо, не знаю, як підери, і вони вже теж становляться небезпечні. Ця міна вже працює непосередньо, сам датчик цілі, працює на зміну магнітного поля і на переворот. Поміняли положення, додали металу, Убавили металу, те ж саме вона взривається. Вона працює як, якщо ця противогусенична, то це противодніщева, но так же само може противогусениця. Її основна задача, якщо це буде легко бронірована техніка або середньо бронірована техніка, гусянка, вивести екіпаж, ну, тобі ж під дном, це саме слабе місце, і вивести екіпаж, як і техніку зі строю. І либо розбути техніку, лишить колеса, щоб техніка осталась на місці. Следующі касетні боєприпаси, це у нас вже йде піхотні. Начну з самого, блін, известного боєприпаса, лепесток, як він називають, либо ПФМ. Його є дві варіації: ПФМ-1 і ПФМ-1С. І СПС з самоліквідації. Але зачасту цей боєприпас із-за довгого зберігання та із заводу дуже багато браків, він є нестабільний. Він, ну, до 3 суток має лежати, потім самоліквідуватися, але при цьому лежать воно набагато довше і при нажатті спрацювання. В руки його також не рекомендується брати, бо і коли ти береш, працюєш з вибухівкою або з любою якоюсь міною, коли ти береш саму міну, ти можеш запустити той механізм, який прийшов в негодність. І вона може в тебе в руках взірватися. Слідуюча наша міна — це ПОМ-2. ПОМ-2 міна, вона йде з самоліквідацією. Є і перша помка, принцип роботи такий же самий, як і в цей, розкидує розтяжки, але воно буде в виді шарика. Ну, я чесно з ними дуже рідко стикався. Їх разновидність установки дуже великий. Перша це установка, це, звісно, РСЗО. Друга це може як вручну, либо ручні установки касет. Міна розкидає розтяжки по 10 метрів, дуже чутливі, чотири сторони. Але є один мінус, є якраз привілегія для саперів, для піхоти, що сама нитка, в даному випадку це напечатаний боєприпас, буде ярко болотистого кольору, вона неестественно, її можна замітити. Але також вона розкидає, після себе оставляє, блін, стакан, тубус, там, де держиться сам боєприпас касету, і ленти. В принципі, по цим демаскуючих ознаках її можна побачити. Зачасту ця міна так же само просирає, але при цьому вона також несе ще шкоду, бо коли ми її здвинемо, може включитися механізм як самоліквідація, так же само запуститься сам механізм, основний датчик цілі, навіть якщо перепалити нитки. Следующий наш боєприпас — це ПОМ-3. Вона вже працює по другому датчику цілі, це у нас вже сам штир. Металічний корпус кругового ураження, 30, 13 метрів кругової дії. Ця міна тут дуже така інтересна, з нею в мене дуже багато воспоминань, як і з цією.
Ця міна, вона працює на сейсмічний датчик цілі. В якому смислі? Тобі ж на шаги. Кажуть, що робота на людські шаги, але яка амплітуда, ніхто не може цього сказати. Ну, я на ній не підривався, не знаю. До них підходив, бувало не взривались, бувало зривались. Зачасту вони, як іде трава по шию, ну, дуже тяжко їх замітити. І буває іноді, що дуже пізно замічаєш. Ну, мені везло в тому плані, що <laughs> вона вже стакан оставався. В принципі, демаскуючі ознаки те ж саме. Тут уже, блін, замісто стабілізуючих пер, як на другий, у нас є сам парашутик, який при приземленні відскакує, і так же само тубуси з касетами. Наступне, що у нас буде, блін, розглянемо, що у нас є, це основні міни піхотно-наживного типу та міни паски, мески, мелки. Почнемо з міни ПМН-1. Вона дуже похожа на МС-ку третю. Принцип той же самий, уменшений заряд, але дійство переходить по-другому. Нема цього пиптя. Виглядає вона отак, от, якщо без пиптя. Ну і, блін, робота в неї 200 грам взривчатки тротила. Дуже мощно. 200 грам для піхоти дуже багато. Небезпечність, да. Замітити її також, ну, із-за того, що корпус, як бачите, от близько, то ще можна щось якесь замітити. Металоіскатель, якщо що хороший, за счет ободка і внутрянки металічної, воно замічає його непогано. Наступна міна ПМН-2. Виглядає воно отак от. Датчик цілі у нас вже крестовиною, уменшили вес взривчатки і поміняли сам механізм внутрянки, ну, механізм дальнього зведення. Тут у нас на перерізання, блін, струною металоелемента. Тут у нас вже йде пневматичний механізм дальнього зведення. Що це значить? Це коли ми міну зводимо, вона в определенне время вона несе безпеку. Коли вона переводиться в бойове, вона вже стає безпечна. Ця міна повністю споряджена. Якщо першу ми можемо розмінірувати, викрутити з неї детонатор, то цю міну вже ми розмінірувати не можемо. Ця міна чим уменшили заряд? В неї вже 100 грам взривчатки. Датчик цілі в нас вже крестовина. Якщо, блін, наступити не на датчик цілі, то нічого ніякої вона не буде нести. Ну це просто на фарт. Ці міни не дозволяється брати в руки, так же само, як і всі остальні. Чого? Бо сам датчик цілі дуже чутливий. Він розчитаний на, там, як написано ЗТХ, від 5 до 7 кг сили, але при цьому в бойовому, як провіряли ми, воно дуже чутливе. Хватає буквально невеликого нажаття пальцями, щоб вона спрацювала. З цими, що з ними треба робити дуже акуратно. Наступна наша міна ПМН-4. Ну, так же само, як уменшили заряд, поміняли механізм. Тут тепер сама безпечна частина, це, можна сказати, центр. Якщо отак, то нічого не буде. Взять на операцію обрізаного Датчик цели. Если мы наступаем сюда, то воно бахкає, сюда наступає, бахкає. Если надавить на сюда на центр, ничего не происходит. Из-за того, что цей лепесток надо нагнуть именно в сторону. Мина, блин, уменьшенная граммовка, 40 грамм взрывчатки, но при этом тоже делает дуже-дуже багато шкоди. Наступна наша міна, ну, це дуже стара міна, це ще Друга світова війна, ПМД-6. Є 6М маркировка, там просто додавалась сюди пружинка, ну, зараз як тут. Це ПМД-6М. Пружинка. Як вона працює? Мув, МДшка і сама шашка з тротилом. Установили, при нажатті чека випадає, міна взривається. Таких мін, ну, чесно, ні разу не попадалось, але, як бачу в теорії, вони можуть бути. Так же само ця міна нормально шукається міношукачем. Чого? Із-за того, що є сам мув, він може бути металевий, і сам капсуль МДшка, тобі ж капсульний наш детонатор. Ця міна друга, чуть важче шукається із-за того, що мало металоелементів, в основному пластик. Якщо розглянути ці міни, в них є противопохожі міни, але працюють наоборот. Якщо на цю міну треба надавити, то це міни треба зняти нагрузку. Ці міни, міни-сюрпризи, міни-ловушки використовуються для мінування боєприпасів, других мін, ну, будемо по-научному казати, на нездобуванність. Тобі ж, якщо в нас є танкова міна по ТТМ-1, либо в нас є ящик отакий з боєприпасами, ми ставимо її під неї, але треба знати, яка буде нагрузка. В МС-3 у нас датчик цілі оцей пипить. Коли ми на нього надавили груз, ми взвели в міну, вона буде безпечна до того моменту, поки ми його не відпустимо. Вона одразу зривається на розгрузку. Так же само працює. Нажаття на цю міну, ну, треба, щоб було 5 кг, не менше. Буде менше 5 кг, може самоспрацювання бути. Следующая мина-ловушка МЛ-7. Принцип тот же самый, только уже тут не 5 кг, а уже, блин, там 700 грамм, що треба нажати на кришку, щоб було давлення. Для мінування більш менших об'єктів. Хорошо будуть мініруватися одноразочки, автомати, так же само, блин, і прочі штуки, які можна, хочеться забрати собі. Так же саме МЛ-8, це наступна міна, більш стабільна, бо чого, ця міна, якщо з неї якщо неправильно встановити, вона ошибок не прощає, то ця міна, якщо на ній не буде нагрузки і ти її зведеш, вона просто стане не як дополнительний заряд, знизу буде стояти собі і нічого не буде, типу усовершенствували.
Следующее, що я хочу побалакати, це осколочні міни направлені та кругової дії. На самом деле цих мін дуже багато, що предыдущих, що цих. Перша з них — це серія МОН. Міни направлена дії. Сама по собі, блін, вона небезпеку не несе без детонатора, без цього. Ставиться як на розтяжку ворожими силами, так і на електрику, і на другі механізми, які приводять до дії. Ну, датчики цели. Сама опасна часть — це витягнути детонатор при розмінуванні, провірити під неї. Но є свої підводні камні. Міна йде пластикова. І в неї вибухова речовина пластит. Він дуже, блін, як пластилін в буквальному смислі. Якщо тротил у нас дерев'яний, кам'яний, як в цій міні, то тут він дуже грузний. Знімається отут кришечка і ложиться внутрь з різним механізмом. Так що ця міна дуже акуратна. Якщо вона штатна і запайка, блядь, ці штатні, блін, стоять все хорошо, то, в принципі, міна безпечна, викрутить детонатор і, блядь, все. Але міна є, є міна, можна з нею що хочеш зробити. Ну, це не треба забувати за те, що, блін, так же само будуть вторичні осколки, тобі ж ножки, сама кришка, пластик, дерево, прочее, прочее, яке може летіти так же само назад. Це є міна. Вона направлена за те, що тут в основному осколки знаходяться спереду. Так же само і сестра загранична Клеймор. Клеймори йдуть в повній комплектації вместе з проводом і самою підривною машинкою. В теорії хороша міна, така ж сама, як і Монка, взрывчатка той же самий пластит, але чуть мощніше. І в чому мені подобається, то що все вже вкомплектовано, не треба віддільно бухту тягнути, не треба, блін, тягнути детонатори, ось воно все зборі, ось бухта, блін, сразу стоїть з детонаторами. Якщо треба щось зробити, ми можемо швидко її підключити, сняв, клац, клац, вставили, і міна вже готова. Також в некоторых комплектаціях іде, блін, сам пульпробник. Якщо пробили провода, ми вставляємо цей пульпробник до машинки, підставили, блін, сюди, клац, цепнули нашу скобу запобіжну, клац, загорілась на пульпробнику цей, все отлично, отлична міна. Якщо нема детонатора, в принципі, вона безпечна. Но лучше в руки не брати. Наступна це вже МОН 100. МОН 100, МОН 200. В них вже сложніше поставити якусь ловушку, в якому плані. Якщо в нас корпус міни там був пластиковий, його можна скрити, то тут вона заварена, вона металічна. І, бля, і внутрі взрывчатка тротил, яка дуже тверда, і ти хрен сломаєш. Ця міна є менша на 13, 12-13 метрів в ширину, но при этом на 100, на 120 метрів по прямій б'є осколки. Начально наша, куди вставляється детонатор, туди вона буде взриватися. Использується як для піхоти, і так же само, як для слабо бронірованої техніки.
Наступна міна ОЗМ-72. Саме більше її боїться піхота, чого? Бо ця міна дуже така, блін, інтересна і капризна. Міна пригуча, баба-яга, лягушка, як її тільки не називають. Вона випригує на розстоянні 60-90 см, в воздухі зривається на 25 метрів. Міна сама по собі, як в такому стані, вона є не повністю спорядження. Якщо ми неправильно поставимо детонатор, який буде стояти в центрі, то вона просто вискочить з стакана і вибуху не буде. Буде хлопок і все. Ну, але так же само, на цю міна, що вона така опасна, на неї дуже багато датчиків цілі є. Охота, ну, хорошо смотрится, сейсмодатчик, це именно сам датчик цели сейсмо. Виставляється 5 мін, ну, ОЗМ вставляється, все присоединяється. І з якої сторони йдеш, з тої сторони і бахкає міна. Так же само спарки, там багато розтяжки. Ну, вона сама по собі, ця міна, як в теорії, як і в практиці, дуже багато, блін, полезна. Ну, мінус єдиний мінус вес. Ну, поэтому у пидоров есть своя мина ПОБ. Та ж сама ОЗМ, тільки вже в пластиковому корпусі, вона не така важка, як ця. Міна важить сама 5 кг. Якщо скажуть 10 штук поставить, ну, чоловіку, він вряд ли з тим портфелем дійде. Следующее, о чому хочу побалакати, це, блін, танкові міни. Зараз у мене передо мною основна міна ТМ-62М, металлический корпус. Підари использують на них, що взрыватели МВЧ-62 металлический, що пластики МВП, МВПМ. Вони, ці міни можуть бути і в пластиковому корпусі, щоб менше став міноискатель, але вони якогось чорта можуть сюди вкрутити МВЧ, яке, блін, дуже хорошо чувствує міношукачем. Болванка сама є не така опасна. Вона, блін, болванка взрывчатка, яка не така є чувствительна. Але якщо у нас є взрыватель в ній, то вона вже несе небезпеку. Чого небезпеку? В тому плані, що взрывателі, це зараз в мене взрыватель 71-го года, в цій руки 87-го года випуска, і зачасту вони, блін, просирають. Нажаття від 120 кг, що цей, що цей. Но вона несе небезпеку в тому плані в чому? Що вона розчитана для техніки. Для піхоти вони особо нести ніякої угрози. Але за те, що зовнішні фактори, неправильне зберігання несе велику небезпеку в тому плані, що є таке свойство, як уставання металу. Коли, блін, може бути таке, що якщо, блін, буде йти людина, пригне чересчур сильно на цю взрыватель, то вона може, в принципі, здетонувати. Так же саме і з цим взрывателем. Вони відрізняються тільки тим, що тут більше пластика, щоб менше було видно металошукачем, тут більше железа.
Щоб, блядь, лучше було знаходити. Примінень багато. Использується так же само ця міна як дополнительний заряд. Ними мініруються як фугаси, так же само підриваються мости, мініруються дороги без взривателя, як фугаси. Для цього нам, блін, треба що? Взривчатку і сам, блін, взриватель, либо якийсь другий датчик цілі, хоч на розтяжку став. З цього ця міна є небезпечна. Цих мін танкових є дуже багато видів. Одна із них це, блін, міна нажимного типу противогусенична. Є противоднищеві, є касетні противогусеничні, противоднищеві, є противо даже башенні міни і так же само противобортові. На даний етап у нас є, показую за це. Вона саме найчастіше попадається, тому що терміну зберігання в неї як такого нема. Багато людей може сказати, що міни це не так страшно. Ну, але, блін, я скажу друге. Не знаю, якщо не знаєте, що це за боєприпас, як він працює, лучше до нього не лізти. Оставте це діло спеціалістам, які вже знають з цим і з цим працювали. Кожен боєприпас, який би в нього не була взривчатка, щоб я не казав, яка там безпечна, небезпечна, якщо ти туди не наступиш, один остається фактом, що це є міна, яка, блін, несе небезпеку. Не трогайте їх, бо і бережіть себе від пересування на місцях, там, де не було проведено розмінування.